Підручники історії, щоб змалювати собі можливі варіанти, як будуть розгортатися події у випадку їхньої бездіяльності. Пам'ятайте, бунт завжди має рацію. Права не дають, права беруть. І ми з вами вже не будемо скотом, яким, яким нас хочуть виставити можновладці. Один за всіх і всі за одного. І ще знаєте, як кажуть, сьогодні ми з плакатом, а завтра з автоматом. Дякую.
Спасибі меру Садовому за те, що пішки йду додому.
Спасибі меру Садовому за те, що пішки йду додому!
Спасибі меру Садовому!
Де ми?
За те, що пішки йдемо додому!